Ну що, перший пішов. Шаланду нам пригнали страшну. Ми єлі вимостили під нашого бізона. Оце такий хліб. Чистенька. На всю дучку. Друзі, всім привіт! Розпочали сьогодні косити. Розпочали пізно, вже сонце сідає. Проблема з машинами була. Отже, розпочали косити Льохі, нашому товаришу. Допомагаємо. Так, що вам розповісти? Пшениця. Пшениця, ну що сказати. По цьому році, мабуть, це краще, що я бачив. Раніше я говорив, вона по парах. В попередньому відео я вам розповідав. Також, ну, сипе містами, містами, такими очагами. Мабуть, десь мороз підкрався, десь не підкрався. Туди вище, там е, краще, прямо так в жатки видно, вона йде пухнастенько. Ну, а там у нас, е, отам у нас солончак, отам солончак, а там під дубову трішки краще. Отже, висипали ми другий бункер. Скосили, не знаю, скільки ми скосили. На вид <clears throat> по цьому році непогано. Я думаю, е, ну що, по цьому році краще, що я бачив, я ж говорю. Також ми здали на аналіз е, тверда тройка, тверда. Ціна трішки більша. Поки що невідомо. Е, веземо машину, повеземо на Харків. Але <clears throat> те, що <clears throat> нам запропонували, е, поки що ціна найбільша, що ми чули. В нас е, по налічки дають чотири двісті фураж і Сьогодні телефонували, побачили реєстр, там, де ми робили е, аналіз. Е, зателефонували, сказали, даємо за цю пшеницю <clears throat> п'ять двісті. Але ми знайшли дорожче. Пообіцяли нам на сьогоднішній день шість. шість. Але ж машину чекали з дванадцятої години. Ну, скажімо так, сьогодні реєстри закриються, що буде завтра, невідомо. Ну, поки що отак. Поживемо, побачимо. Дай Бог, щоб нас отой бізон. Ми його призвали не бізон, а бізнес. <laughs> Дай Бог, щоб він нас не підвів, <clears throat> тому що косити багато, своє я ще не розпочинав. Та дуже й неохота його розпочинати, тому що там, е, ну, е, якщо зрівнювати з цією, то там дуля просто-напросто. Оце такі справи. Працюємо. Е, вітерок піднявся, може, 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 сьогодні до побідного будемо. Машина залишиться з ночівлею. Водій трішки не в захваті, ну але ми не винуваті, тому що ми з одинадцятої замовили машину. Вона доїхала до середини, ну, половину дороги проїхала, телефонує. В общем, відмахнулася коробка. Телефонуємо замовнику, що робимо, та може справи, а може дамо нову. Дали нову, ну але вона приїхала вже без десяти п'ять. Зараз у нас, не знаю скільки, шоста година, вісімнадцята, та ні, мать уже пів, пів, пів на сьому вечора. Оце такі справи. Радує те, що хоч щось сипе. Е, знайомих, хто косив, більше двадцяти взагалі не вистрелює. Взагалі. десять, п'ятнадцять, сімнадцять. Оце такі справи. І влито, ви повірте, туди дуже багато влито. Ну вже всі, ну, спілкувалися так, думаємо, що, мабуть, касом трішки підпалили. Несприятливі погодні умови в цьому році. Та й взагалі рік такий дуже тяжкий. Ну, он наздоганяє мене бізнес. <laughs> Оце так, працюємо. Льоха, тобі привіт, все гаразд. Так що, друзі, тримаємося. Всім добра. Бізнес вам.
Щось показує. Мабуть, каже, зійди. Бізнес сигналить вам, передає також привіт. Отже, оце якось так. Також жара неймовірна. Неймовірна. І що? У нас ось ставок рядом. Не було времени і скупатися, тому що поїхав раз на Балаклію, поїхав два на Балаклію. Ой, поїхав на Балаклію зустрічати машину, але дзвінок був невтішний. Вернувся. Потім знову поїхав. І так, потім поїхали, машину зважили. В общем, оце так. І ніколи й окунутися. Зараз трішки вже легше. Вітерок. Так що, на все добре.